Пішли вверх.
сімнадцять років пан Василь, житель села Імстичево, їздить на заробітки. Про новий законопроект від уряду, за яким заробітчани будуть змушені сплачувати податки згідно з українським податковим законодавством, чув.
Тепер я як, тепер вже і так. Інфляція так пішла, не успіваємо за тим. А я.
Спосіб, який придумали чиновники, аби поповнити бюджет, вважає неприпустимим. Каже, держава роботою забезпечити не може, а от потягнути з простих людей, які важко працюють за кордоном, щоб прогодувати родину, простіше простого.
А хтось за нас безпокоїть, якась держава ся безпокоїть, договорилася за роботу якусь, де податковувати має, так? Має бути якась інстанція, де знайшли роботу, договорилися, дали жилье, питання і так, і так далі.
Близько вісімдесят відсотків чоловіків, жителів Імстичева, нині на заробітках, каже голова села. Роботу тут знайти важко, тому й змушені їхати за кордон. Якщо новий закон про оподаткування заробітчан затвердять, люди ще більше збідніють.
Якщо вона заробляє там якусь зарплату, то вона вже оподаткована. І зарплату подвійне оподаткування, я думаю, що не є дозволено. І те, що він їздить, це лише йому честь і хвала, бо він якось забезпечує сім'ю, родину, мінімальний прожиток. А податок, ну податок хай платять ті, хто производить.
Люди вже доведені до відчаю, каже й голова Іршавської районної ради Петро Добромільський. Додає, в цьому немає нічого дивного. Останнім часом держава лише забирає, натомість не дає абсолютно нічого. Спершу захмарні тарифи на комунальні послуги, тепер ще й нові податки для заробітчан.
Це піднімає масово невдоволення людей. Кажуть, що нас хочуть зажати, взагалі відібрати у нас все, що ми тільки маємо. Якщо держава не може нас забезпечити, навіщо нас оподатковувати то, де ми заробляємо за кордоном, відправляємо сюди кошти, це фактично інвестиції. Бо за останніми даними, то Закарпаття ще живе заради того, що є зараз у нас заробітчани. Люди постійно телефонують, щоб ми їх захищали, навіть просять нас, щоб ми зараз приймали якісь рішення сесії, щоб цей закон не ввели і не вступило в дію.
Яким буде наступний крок урядовців на шляху до зубожіння простого народу, люди чекають з острахом. Та на покращення вже не сподіваються.